Німеччина – країна експорту. Утім, німецька мова поки продається не на ура. Над іміджем німецької мови, судячи з усього, слід ще попрацювати.
Це дуже складна мова.
It's very strict
Дуже сувора мова. Звучить як військовий наказ.
language.
На слух надто жорстка, я б навіть сказав, дуже різка мова.
І все ж популярність німецької мови останніми роками помітно зросла. Курси німецької в Гете-інституті користуються великим попитом. Німецька вважається четвертою за популярністю іноземною мовою після англійської, французької та китайської. Лінгвіст Ульріх Амон вивчає поширення німецької мови у світі і написав про це книгу.
Нині спостерігається зростання авторитету німецької мови у світі, і головна причина – економічна стабільність країни. Саме це відбивається на решті факторів, у тому числі на інтересі до німецької культури.
Зі знанням мови більше шансів влаштуватися на роботу в якусь світову німецьку компанію. Спортивні досягнення, приміром успіхи німецької збірної з футболу, теж підігрівають інтерес до Німеччини. І, звісно ж, Берлін. Німецька столиця – модне європейське місто, популярне серед молоді. Тому так багато охочих пройти курс німецької мови саме в Берліні. Ось яке у них враження від німецької.
Я би сказала так. Німецька гарна мова, але дуже складна для вивчення. Я завжди кажу, що опанувати досконало німецьку у мене не вийде, але я буду працювати над цим.
Versuchen.
Ganz schwierige Sprache.
Так, це дуже складна мова, дуже жорстка на слух та сприйняття. Вони ніби кричать, говорять голосно та різко.
На початку я не могла вимовляти літеру «Р». Я тренувалася вранці і ввечері, набираючи в рот води після чищення зубів.
Німецький рок-гурт «Рамштайн», приміром, багато в чому саме завдяки звучанню німецької досяг успіху. І «Рамштайн», до речі, теж сприяє інтересу молоді до вивчення німецької. Хітом у Ютюбі став кліп, в якому іноземці порівнюють звучання одного і того ж слова у різних мовах, включно з німецькою.
Сюрприз!
Surprise!
Sorpresa! Überraschung!
Судячи з усього, вчити німецьку хоча й складно, але дуже весело.